Смішарики. Нові пригоди.
Отже, завтра починаємо конкурс. Кожен приготує по три загадки. Хто відгадає більше за всіх, той і стане переможцем.
100 одежин, а корінь один. Що це?
Так.
Не знаєш, а я знаю. Це огірок.
А що це? Хе-хе, огірок. Їжачку, який огірок?
Не гавкає, не кусає, а в дім не пускає.
Ні вікон, ні дверей, це огірок. Сидить дівчина в коморі, а коса її на дворі. А що це таке? Хе, морква.
Здається, я знову посяду останнє місце. Абсолютний слух.
Еще в полях белеет снег, а воды уж весной шумят. Весна идет, весна идет. Мы молодой весны гонцы, она нас выслала вперед.
Друже, ти б не міг бубоніти в іншому місці.
Дівчина в коморі. Що?
Я репетирую, а ти збиваєш мене своїм бубонінням.
Що ти кажеш?
Що ти там бубониш?
Загадки придумую. Ти братимеш участь у конкурсі.
Я зайнятий іншим разом.
Треба було й мені відмовитися.
Ну, от, наприклад, хороша загадка. Зимою і літом одним цвітом.
Що це?
Рояль!
Хороша загадка. Але річ у тому, що я маю ще й відгадувати. Слухай, а як ти на такій відстані почув, що я бубоню?
Друже, у мене ж все-таки талант. Тільки з дуже хорошим слухом. З абсолютним можна стати хорошим музикантом. Слух у мене такий чутливий, що...
А чує й те, що краще не чути.
Доведи.
Ха, запросто. Ха-ха! Я буду першою. Тепер не лише приголомшливо красивою, а й незрівнянно розумною. Адже ніхто не відгадає. У золотий клубочок заховався дубочок. Жолудь. Друже, тобі не здається, що ти обрав не зовсім чесний шлях до перемоги?
Це буде не моя перемога. Це буде твоя перемога.
Добре. Але це востаннє. Їжачку, якщо ти хочеш підтримати мене у конкурсі.
Ти маєш вболівати за мене так, щоб я відчував твою підтримку. Друже, покажи, на що ти здатен.
Угу. Тупі-тупі, літі-літі, Крош найкращий відгадник на світі. Вам скаже всяк, наш Крош мастак.
Чудово! Хе-хе. І не забувай про удар.
А, мої вуха! Мої вуха! Врятуйте мої вуха! А! Навіщо я з тобою зв'язався? Це неправильно, ви розумієте, що так не можна. Це нечесно.
Он як. А за нами шпигувати чесно.
Так.
Ходімо, спитаємо у всіх, чесно це чи ні?
Не треба. Добре, я зроблю це для вас. Але тільки один раз. Чудова загадка, чудова. Але чи не буде для них гіпотеза Пуанкаре надто легкою? Чешхає голову. Так, це занадто просто.
Ось ви де, хитруни! Мені Бараш усе розказав. Каровичу, ану ходімо зі мною. Ти повинен мені компенсувати моральну шкоду.
Ні, нехай спочатку компенсує нам.
Припиніть! Ви використовуєте мій талант з підлою, низькою, підступною метою. Як вам не соромно?
Что это? Что с этим миром? Бесценный дар используют как инструмент обмана. О, вот она, трагедия таланта!
Дивно, Карович підслуховував, а соромно має бути нам.
А їжачку, а я все чую.
Я все слышу. Так что же делать мне? Бороться или умереть? Быть или не быть? Вот в чем загадка.
До речі, хороша загадка на конкурс: бути чи не бути? Боротися чи померти? Померти чи боротися? Боюся, для них це буде надто просто.